Питання, хто правитиме світом і як зміниться світова геополітика найближчим десятиліттям, хвилюють багатьох. Чи кажуть якісь пророцтва про це? Звісно. Більше того, переділ землі та зміна влади – це одне з головних біблійних пророцтв, виконання якого простежується крізь всю історію людства.
Після гріхопадіння людини Бог через обраних ним людей і пророків, таких як Ной, Авраам, Мойсей, відкривав призначення своєму обраному народу. І через усі місця Святого Письма ми бачимо велике обрання, яке Бог призначив для євреїв і для тих, хто приєднувалися до них з кожного народу та племені. У чому ж суть цього обрання? Єврейський народ мав місію. Вони повинні були стати царським священством для всіх народів світу, тобто проповідниками істини.
Тільки на момент приходу Христа Ізраїль чекав на Месію, який прийде і вирішить усі їхні політичні проблеми. Вони почали дивитись на всі інші народи як на останніх грішників, а на себе як на святих. Вони легко дозволяли собі побити камінням пророків, яких Господь посилав, а також не зрозуміли Ісуса, коли сам Бог у його обличчі прийшов у свій народ. Як думаєте, щоб стати священником, хіба треба приходити зі зброєю? Ні. Усі звикли вирішувати питання через коліно та силою. Але Ісус прийшов і почав інше вчення – любові та милості. Він прийшов показати, що священники служать людям, несуть порятунок, а єврейський народ сподівався, що люди служитимуть їм. Тому релігійна знать того часу не прийняла нового заповіту.